Доброго здоров'я, листопад, великий ліс, чоловік уже кудись побіг, біжу за ним. Чоловік побіг і побіг, каже, нема там нічого, а я тут бачу зеленичку. Чудовий гарний гриб, товстоніжковий. Невже у нас починаються добрі гриби? Опеньки цегляно-червоні, в них повно гіалуронової кислоти, їх використовують в косметиці. Але я не знаю як, іду далі. Опенькове місце. Цегляно-червоні опеньки є. Ще й такі молоденькі, свіженькі, звідси бачу. А справжніх опеньок немає. А сірчано-жовті опеньки сидять. Он навіть і постаріти встигли. Гриб отруйний і дуже-дуже гіркий. Лисичка несправжня, говорушка оранжева, її ще називають, росте біля соснових пеньків. Із соснових пеньків від справжньої лисички відрізняється довгою ніжкою тонкою та оранжевими пластинками. А цей гриб при біді можна і взяти. Він їстивний після відварювання, тільки гриб низької якості. Але я поки що не буду брати, хоча такі завидні лисички несправжні тут при нашому безгриб'ї. Несправжньої лисички повно, ще й такої гарної. Повно таких пеньків. Коли б я не прийшла на це місце, мене завжди тут чекає грибок, хоч якийсь, але є. В самі погані часи. А сьогодні анекдотична ситуація. Грибок то чекає. Червоний мухомор. Червоний мухомор, ми вже тебе набрали і заспиртували, зробили настойку. <laughs> Так що тут живи. Я вже серджусь на тебе, червоний мухомор. Чому ти ростеш, а інших добрих грибів немає? Розказав би свій секрет іншим грибам. Листопад місяць, <laughs> ще є брушнички. Ще не всі осипалися. Не бачиш? <laughs> Шукай он скільки їх. <laughs> Є.
Ой, які смачнющі! Он там старий обдертий дуб, і там внизу якісь гриби. Ану, підійдемо ближче. Це трутовики облямовані, дуже добрі лікарські гриби, але ми поки що пошукаємо щось інше. Знову обрубок дерева і знову видніються гриби. І це так само трутовики облямовані, але тут уже на березі, а не на дубі. Вони ще натяглися бетуліном, корисною речовиною, яка є в березі. Так що треба буде ці трутовики якось забрати. Колись якась нерозважлива пташина собі гніздечко звила прямо біля дороги. Лісова соляночка. Лісники поклали грудку солі ще й прив'язали навкружки, аби звірі цю грудку не скинули. На пеньку свіжесенька лікогала, слизьовик такого жовто-оранжевого кольору, цікавий грибоподібний організм. А це трутовичок якийсь. Отак придивишся до землі і крім листя бачиш іще й грибочки. Гнойовик звичайний, який крупний, і ще гриби на пеньку. А з їстивних грибів ми бачили сьогодні лише зеленицю. Будемо вважати, що вона була розвідницею і вже дала сигнал своїм сородичам, що можна виходити на поверхню землі.